Місцевий житель Георгій Кирилюк замінює вікна у своєму будинку. Суспільному розповідає, три вікна в його квартирі було пошкоджено під час російської атаки на Вінниччину наприкінці серпня. Чоловік ремонтує вікна власним коштом, оскільки у нього виникли проблеми з документами для отримання компенсації від держави. Чекати, каже, вже не може, бо наближаються холоди.
Подавали заявку. Ну, у нас там є нюанси, значить, треба, щоб дітей теж, бо в мене діти, е, квартира приватизована, і треба, щоб діти зібрали теж документи. То в мене трошки проблема, дітей немає тут, і то ми поки готуємо документи. Ну, що зробиш? Ну, не будете, йде до зими, і так уже холодина всієї ночі сім-п'ять градусів, холодно в хаті. А що робити? Треба ставити. Мені ж ніхто не прийде поставить.
Окрім вікон, пошкоджений був і дах. Його накрили коштом міського бюджету, каже Георгій Кирилюк.
Шифер повністю міняли. На всьому домі повністю з двох сторін міняли шифер. Міська рада молодці, оперативно вони накрили нам дах, і зробили за їхні кошти, я так зрозумів. І ось до була організація «Право на захист», реєстрували людей, пообіцяли десь на протязі двох тижнів виділити кошти. Ну, ми чекаємо поки що.
Пошкоджень зазнало і помешкання Миколи Семенюка. Чоловік каже, чотири пластикові вікна замовив за власні гроші. Але на виробництві черга, тож нині змушений спати в кожусі, бо в оселі дуже холодно. Плівка, якою поки затягнули вікна, не рятує.
Холодно. Ну що, укриваюсь. А що боль? А що ж робити зараз? Що то одіваю? Сплю в кальсонах.
А ось пані Ганна замінювати дерев'яні вікна на пластикові не буде. Засклити пошкоджені їй допомагає мерія, бо сама це зробити не в силі, а син на війні.
Я ходила тільки, щоб е, вони мені посклили вікна. Я не хотіла міняти, бо зараз війна, який смисл їх міняти. Прислали людину, яка людина обміряла е, там вікно, там в мене було пошкоджене. Ну, все нормально, вроді би. Ну, просто щось е, вони говорять, що не було скла. І дуже довго це. Ну, але зараз ось прийшли, е, зробили мені одне вікно спочатку, одно, а потім ще зроблять, бо скла не було нарізано.
За словами виконувачки обов'язків міського голови Ірини Репало, до ЦНАПу за програмою «єВідновлення» звернулося вісімдесят вісім місцевих жителів, чиї помешкання зазнали пошкоджень під час масованої російської атаки на місто двадцять восьмого серпня. Міська влада взяла на себе зобов'язання відремонтувати дахи у семи багатоквартирних будинках. З бюджету громади на це витратили майже мільйон гривень. Роботи проводили з тридцятого серпня по п'ятнадцяте вересня.
Була заміна і деревини під дахом, самого шифера, коньків. Тобто було перекрито майже повністю дах сіми Багатоквартирних будинків, тобто там п'ять квартир і більше. Потім у нас іде, ми засклили повністю дві квартири, процес іде, тому що, ви розумієте, війна, немає спеціалістів, немає таких можливостей, ми замовляємо в сусідніх громадах скло, щоб порізали, встановлюємо також за рахунок надзвичайної ситуації через резервний фонд. І двері, де були повністю вивернуті двері, так само замінили двері.
Якщо ж люди самі замінювали пошкоджені вікна чи двері, вони також можуть розраховувати на допомогу від держави. Як отримати гроші, механізм компенсації вже виконаних робіт пояснила представниця ЦНАПу Оксана Бортняк.
Якщо людина вже зайнялася ремонтом, змінила вікна або двері, або будь-якийсь інший ремонт вже почала робити, вони приносять до ЦНАПу акти виконаних робіт, ми їх додаємо до реєстру, і вже держава буде звертати на те увагу, яку суму людина потратила, і буде конкретно цю суму їм доплачувати.
Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.